Пиши. Декларація про доходи.
Я отримав подарунок від отамана.
А я в спадок хатину з садочком від кума.
Я хижу свою шинкареві в оренду здав.
А я в поході золота трохи набрав.
Встигнути б до 1 травня в славнім граді Тернополі подати декларацію.
А я декларацію давно інтернетом подав.
І ми на це пристаємо!
Пристаємо! Тобі, Україно, я декларую!